Значить, турнір. І досить часто топи, от я не розумію, нема синього. Для чого ставити фіол? Лотесок куча в туріку з'являється і так далі. От я практично з цією командою майже завжди брав її, тому що лотесок багато, нізаарів багато в центрах. Да, понятно, команда в сопа сильна. Да, понятно, пазіки, якщо лупануть, то лупануть. Але ж можна і не дати пазікам, наприклад, лупанути. О. У мене Гвіневра заряджається з шести камінців, наприклад. Да? О. Я розумію, що можна як зараз скласти вісім, ще дозарядити три шотера швидких. Як це робиться? шість є. Гвіневру кинули. О, і вже навіть не вісім, а десять, але не настільки важливо. Пустоту пускаємо жовті камінці і зарядили ще, виходить, три шотера. Ну, не зовсім шотера. Янус він типу масовик. О, але менш з тим. Получається так, що, що можна пронести з каміння центр і далі просто-напросто розібрати команду. Тому, е, який би імбовий герой у вас в центрі не стояв, якщо турнір е, стоїть так, що там немає одного кольору, то е, краще брати, як на мене, е, ставити саме в центр того героя, якого кольору не можна в протиколір винести. Тобто синього немає, треба червоний центр ставити. Понятно, що немає червоних лотесок, о, нізаарів і так далі, але я в себе ангру, по-моєму, поставив. І захист в мене А. Зрозуміло, що там не така сила, як тут в топів по п'ять і сім, по п'ять і вісім. О, але менш з тим. О, да, пазіка одного не виніс, ну що, він бухнув, да, попало трохи. Ну, попало, то попало. Зараз ще Енгус бухне, ну то що, нічого страшного, трошки його можна підрізати. І Кахіндо. Кахіндо, звісно, в цьому турнірі імбова. От я можу міняти там жовті, е, можу ставити фіолетові, можу ставити червоні, але Кахіндо постійно присутня. По-перше, вона бафає е, ось, е, атаку, цей зріз пазіка забирає. По-друге, накидає міньйонів. О, по-третє, вона знімає всяку каку. Ну, і щоб там не казали, Кахіндо досить класний герой. Вона і в атаці в війнах грає. Так що робіть висновки. Дякую за увагу.